Я на особистому житті виховую дитину з РАСом, тому знаю, як тяжко батькам, як тяжко проходити кожен етап в житті. І суспільство повинно теж усвідомлювати, що таких діточок дуже багато, що це класні діти, і вони теж є в суспільстві, і до них теж треба відноситись з такою ж повагою, як і до всіх людей. І маю надію, що сьогоднішній наш захід підняв всім настрій, і всі будуть рухатись, як і ми, так і дітки, так і батьки, всі будуть на позитиві рухатись далі. Було дуже багато сьогодні теплих моментів. Усі дітки мене вразили своєю щирістю, скажу так.
For me and also for the club, it's very special
Для клубу і особисто для мене дуже цінно сьогодні було провести час з цими чудовими дітками та зробити все можливе, щоб вони стали ближчими до команди.
kids feel that how near close to the team,
Ми провели справді незабутній час, тренувалися разом, брали участь у різних активностях, і діти, і футболісти отримали неймовірний заряд позитиву.
make a great time with the team. Played some they had
Ми з радістю прийняли цих особливих дітей на нашій клубній базі та щиро сподіваємося, що подібні івенти проводитимуться і надалі.
some fun and also the players. Great players very well, and we hope that
Відверто кажучи, я щодня відчуваю себе частиною великої родини ФК «Кривбас».
that are I feel it beyond the club every day.
І цінно, що ця єдність відчувається не лише в клубі, а й по всьому місту.
So I'm happy that this
Як я вже сказав раніше, сподіваюся, ми продовжимо такі ініціативи в майбутньому.
and I hope events like that. I will.
Дуже інтересний досвід. Дивитися, як дітки радуються. Це великі емоції всередині, щоб допомогти дітькам отримати якусь хорошу емоцію в такий непростий час. І ми дуже раді, що такі організації у нас є. Коли ми навчали їх забивати м'яч, і І як вони радуються після забитого голу, це дуже зворушливі моменти.
Такі ініціативи дуже важливі для наших дітей, тому що це можливість відчути свою приналежність до нашої громади, це можливість бути залученими до якоїсь активності, да, і мати можливість жити повноцінним активним життям. А сьогодні саме та можливість, де наші діти можуть зрозуміти, що таке бути активними членами суспільства. Я дуже сподіваюся, що після сьогоднішнього заходу, коли всі побачать, наскільки це потрібно нашим дітям, наскільки вони від цього отримують задоволення, ми будемо продовжувати співпрацю.
Чи раді дітки сьогоднішньої ініціативи, що вони можуть потренуватися, поспілкуватися, покомунікувати з футболістами головної команди ФК «Кривбас»?
Так, дуже, дуже вони раді. Спочатку це був автобус, тому що ми могли своїм ходом доїхати, а коли це був автобус «Кривбас», всі діти були в захваті, ми це добралися сюди на цьому автобусі, дуже круто, класно, комфортно. І взагалі тут побачили основний склад, як діти тренуються, і менші були на тому залі, то дітям дуже цікаво, в захваті. Супер, ми довольні, дітки наші теж довольні, задоволені.
У мене сьогодні тут два синочка, один дорослий, другий поменше. Вони в захваті, вони в захваті. У нас дуже багато вражень. Мені дуже сподобалось, як футбольна команда допомагала нашим діткам попадати в ворота, кидати м'яча.
Дуже потрібно, щоб наші діти не залишалися осторонь від таких подій, від таких знайомств, щоб вони не були замкнуті, щоб вони бачили, чим живе наше місто, бачили живих наших зірок, наше спортивне життя і, можливо, будуть більше любити спорт, фізичні навантаження вже, можливо, не будуть їм такими тяжкими, і вони будуть щасливими.
Кривбас!